Всім привіт! У цьому відео розповім про одну з геніальних розробок європейських конструкторів, про надзвуковий пасажирський літак «Конкорд». Цей літак був дуже популярним в свої часи, але пізніше через свою дорогу вартість і через деякі інші фактори він втратив свою популярність, хоча протягом тридцяти років і на свої, особливо на своїх початках він користувався шаленою популярністю. Чому? Будемо розбиратись в цьому відео. Отож, почнімо з історії. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, в кінці тисяча дев'ятсот сорокових, а можливо навіть з кінця Другої світової війни, люди розуміють, що поршневі літаки уже не ком-, не можуть конкурувати і вони не можуть лю-, нормально літати. Ці поршневі літаки є дуже повільними, малоефективними, і якщо люди хочуть розвивати, е, цю авіабудівну галузь, то необхідно, відповідно, розвивати далі технології. Саме тому в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і в кінці тисяча дев'ятсот сорокових на зміну поршневим літакам поступово приходять реактивні літаки, які вже можуть долати швидкість вісімсот-дев'ятсот кілометрів на годину. Проте все одно це достатньо повільно і все одно йдуть пошуки швидших літаків, літаків, які можуть долати звук. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року о, під час польоту з одного літаків була подолана швидкість звуку, адже ключовим козирем авіабудівних компаній, ключовим козирем, в принципі, е, авіаконструкторів на той час була швидкість літаків. І в той час, поки, е, Сполучені Штати Америки і Радянський Союз змагалися в розвитку військових літаків, розвитку військового виробництва, європейці, а саме Лондон і Париж, Великобританія та Англія, та Франція, перепрошую, розвивали свої, е, літаки, розвивали свої конструкторські проекти, а саме британці почали розвивати надзвуковий літак, і французи почали розвивати надзвуковий літак. По суті, прототип літака «Конкорд» в обох країн був майже одинаковим. Хоча британці хотіли зробити більший літак з сто п'ятдесят, з кількістю місць сто п'ятдесят, а французи хотіли зробити менший літак з кількістю сімдесят місць, який був би роз-, розрахований на регіональні перевез-, авіаперевезення. І вони, і пізніше була підписана угода про співпрацю в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, була у-, створена уніфікація цих компаній, і була утворена компанія «Конкорд», яка замовила сто літаків, які мали, е, пізніше війти в комер-, комерційну експлуатацію двома компаніями British Airlines британською та французькою Air France. І, відповідно, е, в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках почалася розробка цього надзвукового літака.
Протягом тисяча дев'ятсот шістдесятих було розроблено, наприклад, одним з особливо, з особливостей цього літака є вигнутий фюзеляж, тобто він не круглий, як в більшості літаків, наприклад, Боїнгів, а він вигнутий. А також крила, дельтоподібні крила, які були зроблені для ефективності і ще більшої швидкості польотів, оскільки концентрація основи була на максимальній швидкості польотів. Швидкість е, польотів компенсувала, в звичайних літаках могла компенсуватися не за рахунок збільшення крил, а конструктори британські та французькі вирішили зробити саме дельтоподібні крила, розширюючи їх в районі фюзеляжу, а не збільшуючи їх. Відповідно, Сполучені Штати Америки теж не, не залишалися позаду. Надзвукові літаки в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках були надзвичайно популярними. І Сполучені Штати Америки аналогічно хотіли зробити Боїнг на початках як надзвуковий літак. Військово-повітряні сили США, наприклад, в ході експерименту літали над Оклахома-Сіті над висо-, над вис-, на висоті меншої двадцяти кілометрів. Але ідея провалилась, адже надійшло е, понад десять тисяч скарг на шум, а також розбиті шибки, тріщини в стінах. Відповідно, американці зрозуміли, єдине, як вдасться перемогти європейців, це лише дискредитація, а саме Конгрес США заборонив здійснювати польоти надзвукових літаків над населеними пунктами США, і о, почалася критика розробки надзвукових літаків, почалася критика, адже численні екологи почали казати, що надзвукові польоти шкодять екології. Звичайно, це було правдою, але це не зупинило європейські розробки, і вже другого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року був створений цей літак «Конкорд», а вже третього жовтня цього ж року цей літак подолав звуковий бар'єр. Літак було введено в комерційну експлуатацію в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році двома вище згаданими компаніями British Airlines і Air France. Проте літак користувався спочатку високою популярністю, особливо серед заможних людей, оскільки літак був достатньо дорогим в своїй експлуатації. Його річна експлуатація коштувала сім мільйонів доларів, а політ на лі-, на такому літаку коштував десять-тринадцять тисяч доларів. Проте воно того вартувало, адже навіть зараз полетіти з Нью-Йорку до Лондона кошт, е, приблизно займає вісім годин. В той же час, як на Конкорді, цей політ можна було зробити за три години. Користувалися цими літаками лише заможні люди, проте, е, і незважаючи на те, що ці літаки мали таку широку таку аудиторію, і вони все-таки користувались популярністю серед заможних людей, як екологічні ризики цього літака, шум, так і дорога експлуатація впливали на сумніви в цих обох компаніях. <clears throat> Адже, адже дорога експлуатація стала ще гострішим питанням в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли розпочалася, е, криза, нафтова криза, піднялися ціни на нафту, і, відповідно, цей літак стало ще дорожче експлуатувати. Проте, незважаючи на це, е, літак продовжив експлуатацію, хоча компанії поступово продовжу-, починали скорочувати кількість своїх польотів, проте все ще репутація залишалася високою. Проте, е, подія, яка підбила, повністю, можна сказати, знищила репутацію цього літака Конкорда, уже в дев'яностих роках літак починають вважати застарілим, і на зміну приходять Боїнги, люди, так би мовити, перестають боятися довгих перельотів і надають перевагу американським Боїнгам, проте Конкорд все ще, так би мовити, бореться. Але катастрофа Конкорда, можна сказати, поклала край цьому. Катастрофа Конкорда, яка відбулася вівторок, двадцять п'ятого липня двотисячного року. Конкорд, один з літаків, виконував рейс Париж-Нью-Йорк. І цей літак був одним з перших, який був побудований. Він мав достатньо великий е, досвід. Перший політ цього літака був тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, можна сказати. Тобто цей літак і його пілоти мали дуже великий досвід. Проте він майже прямо на місці зльоту е, розбився і е, влетів в готель. Влетів в е, готель неподалік від аеропорту Шарля де Голля в Парижі. Всі е, особи на борту, сто дев'ять осіб на борту та чотири особи, які перебували в готелі, загалом сто тринадцять людей загинули. Ця катастрофа стала, по суті, стала, по суті, крахом компанії, е, цієї компанії, стала крахом, так мовити, цієї франшизи. Після катастрофи Конкорда всі польоти надзвукових авіалайнерів заборонили, а ця катастрофа стала наряду з подіями одинадцятого вересня однією з причин різкого зниження популярності надзвукових пасажирських авіаперевезень. Експлуатація літаків почала завдавати дуже сильних збитків. По суті, уже останній політ Конкорда був здійснений двадцять шостого листопада дві тисячі шостого року. Це був політ з Лондона до Нью-Йорка. Після цього літаки більше польотів не здійснювали. І на цьому І на цьому кінець був цій, цьому літаку. Незважаючи на це, все ще досі звучать деякі голоси в, від деяких авіаконструкторів, що необхідно повернути цей літак. І все ж таки, незважаючи на ті витрати, які були здійснені, незважаючи на <clears throat> ті катастрофи, які були спричинені, і на ті екологічні ризики, цей літак залишається одним з проривів в науково-технічному прогресі, одним, одним із символів цього прориву. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.